Інтернет-магазин monsterfish.com.ua оголошує офіційно початок Чорної п'ятниці. Від сьогоднішнього дня ми розпочинаємо двохнедільний марафон знижок, які будуть представлені і вже є представлені на нашому сайті monsterfish.com.ua. І це означає, що ви отримаєте реальну ціну зі знижкою без наїбалова. Ми вам гарантуємо 100% найкращу ціну, не підняли жодної гривні перед тим, як зробити знижку. І такого ви не знайдете ніде в Україні. Заходьте на сайт, обирайте потрібний товар, замовляйте, і ми одразу вам вишлемо. А поки що я дуже задоволений цією краваткою, яку мені подарували мої колеги. Всім гарного дня! Підписуйтесь, всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей!